Я хотів би черговий раз звернутися до громадськості України, міста Києва і студентської молоді, і аспірантської молоді, докторантів, професорсько-викладацького складу, та й взагалі до психолого-педагогічних і соціальних працівників. Я хотів би сказати, що Інститут психології Національної академії педагогічних наук спрямовує свої зусилля на те, щоб реалізувати ті завдання, які виходять із тих соціальних замовлень суспільства і держави, і які можна порівняти, знаєте, з якоюсь формою такою особливого навчання, яке перетворюється в учіння, а навчання як суспільна форма управління цим учінням. І я хотів би сказати і проінформувати громадськість, що відбулися загальні збори Академії, Національної академії педагогічних наук, на яких було разом з Міністерством освіти і науки обговорено три кардинальні теми, які пов'язані із проблемою виховання, які були пов'язані із НСКМО рамкою, кваліфікаційною рамкою освіти, яка підводить Україну і психологічно, і в педагогічному плані, і в соціальному плані до європейської спільноти як державу, яка одна із перших приймає цю рамку, яка, я думаю, буде найближчим часом затверджена Кабінетом міністрів чи Верховною Радою. <clears throat> Це накладає особливу відповідальність і на психологічну спільноту, яка повинна враховувати і нульовий рівень, який повинен був представити в рамки у цій НСКО, мається на увазі про те, що як провідна діяльність, учбова діяльність повинна бути відображена в цій рамці. Повинна бути відображена і діяльність науково-дослідних інститутів в сфері продовження чи підсилення умов підготовки магістрів через науково-дослідні інститути, хоч би в обмеженому плані, що надало б їм потужності в підготовці фахівців, підготовити фахівців магістрів і з них же підготувати і висококваліфікованих кандидатів і докторів наук. І тому я хотів би сказати теплі й добрі слова на адресу тих заходів, які прийнято, спільні заходи між Міністерством освіти і науки і Академією педагогічних наук щодо спільної діяльності. Спільна діяльність, вона не просто формальна сторона, так сказати, чисто така, як кажуть, така, яка просто зафіксована і все. Це логічні зв'язки між замовником, між виконавцем, між породжувачем ідей, між спільною реалізацією тих проєктів, на які переходить сучасне суспільство у плані проєктування і наукових досліджень, в плані проєктування і підготовки навчально-методичної літератури, і монографічних видань, які змістовною своєю стороною спрямовані на живу плодотворну практику нашого суспільства. Оце ці важливі віхи, я сказав, назвав їх три. От, і я хотів би сказати, що наше завдання, хотів би звернути увагу всієї громадськості на те, що ми розуміємо і велику відповідальність, і розуміємо ті завдання, які ми ініціюємо і беремо на себе. І ми прагнемо до того, щоб здійснити їх в ім'я не як самоціль, а в ім'я того, що ростуть дітки і повинні вони засвоювати знання, уміння і навички, і переходити поступово до компетентнісного цього, так сказати, моменту підходу, який може реалізуватися тільки у такій спільній діяльності, взаємної підтримки, взаємної реалізації цих проєктів. Проєкт – це є модель майбутнього. Моделювати, проєктувати і діяльність, і готувати до проєктувати креативну діяльність, творчу діяльність молодого покоління, це є абсолютно, ну, я б сказав би, важлива річ, не річ, а важлива позиція, ціль суспільства, мета суспільства в тому, щоб Відродити цей клас і в сфері науки, і в сфері освіти, і в сфері бізнесу, і в сфері практичної діяльності, і, власне, в сфері становлення і самоздійснення особистості. Це той момент, та, так сказати, ключова точка, до якої має прагнути суспільство і наша психологічна думка. Дякую.